Мірча Луческу. Немає в українському футболі вболівальника, якому б не було знайоме це ім'я. У кожного Мірча асоціюється з чимось своїм. Хтось згадує шапку на газоні і легендарне «Браво, Федерація», хтось згадує неймовірно талановитих бразильців, яких Мірча привів у Шахтар. Комусь одразу спадає на думку у Кубок УЄФА, а хтось тішиться феєричним заходом Мірчі у київське «Динамо», з яким він з першого ж сезону виграв усе. Однак нещодавно шлях Мірчі в українському футболі завершився і завершився неймовірно символічно – поразкою саме від донецького «Шахтаря». У цьому випуску ми вирішили згадати шлях Мірчі Луческу в українському футболі і нагадати вам, хто ж такий цей без перебільшення легендарний тренер. А перед початком цього відео переконайся, що ти підписаний на наш канал, натисни на лайк та дзвіночок, а також напиши коментар у підтримку нашого каналу. Мірча Луческу очолив «Шахтар» у травні дві тисячі четвертого року, хоча його пришестя до гірників могло статися ще раніше. Президент команди Рінат Ахметов зацікавився персоною Луческу ще у двохтисячному році, коли його Галатасарай переміг, сенсаційно переміг мадридський Реал у матчі за Суперкубок УЄФА. Тоді, однак, Мірча відповів донеччанам категоричною відмовою, а «Шахтар» очолив Невіо Скала. Але доля, доля розпорядилася таким чином, що у дві тисячі четвертому році кар'єрний шлях Луческу все ж завернув в Україну. Вже від початку роботи у донецькому «Шахтарі» Мірча почав приглядатися до іноземних футболістів, і одним з перших зіркових новачків міг стати Адріан Муту. Саме тоді Челсі відсторонили Муту за вживання заборонених речовин, але той трансфер, як ми знаємо, так і не відбувся. Для всієї України була справжня загадка, хто ж такий цей Мірча Луческу і чому Рінат Ахметов роками слідкував за його кар'єрою і так сильно хотів підписати його саме у свою команду. Журналісти відзначали незвичайний стиль Луческу та особливу унікальність його тренерської роботи. Не встиг Луческу прийти в «Шахтар», а журналісти вже смакували, яким же буде його нова команда. І тоді майстри пера зійшлися на тому, що «Шахтар» Луческу буде із захистом з Центральної та Східної Європи та латиноамериканським нападом. Як ми знаємо, саме так і сталося. І саме таким шляхом пішов Мірча Луческу. Вже у перший сезон Мірча підписує у склад гірників Матузалема, Елано та Жадсона, а для оборонних дій знайшов Гюбшмана та Лаштувку. Пізніше саме ці футболісти стануть визначальними для донецького клубу на довгі і довгі роки. У наступні кілька років Мірча Луческу розшукав на українському та іноземному ринку таких футболістів, як Андрій П'ятов, В'ячеслав Шевчук, Фернандіньо та Луїс Адріано.
І кожен з цих футболістів залишив слід у команді, який насправді дуже важко переоцінити. За підрахунками журналістів, Рінат Ахметов у трансфери Луческу вклав понад сто мільйонів доларів, що на той час було просто фантастичною сумою. Вже за два тижні після призначення на посаду головного тренера Луческу приніс Шахтареві перший трофей, і це був фінал Кубка України дві тисячі чотири. У тому матчі був битий Дніпро з рахунком два нуль. Перший сезон на чолі гірників для Луческу також виявився тріумфальним. Перемога у чемпіонаті та семиочковий гандикап перед «Динамо». У свою колекцію Луческу також додав суперкубок. Наступного року золото знову поїхало у Донецьк, а Шахтар продовжував активну трансферну кампанію. Саме тоді з'явилися у команді Фернандіньо та Шевчук, які ми згадували вже. Також, щоправда, були і провальні трансфери, і тут згадаємо Леонардо та Толга Сейхана. Хоча, можливо, не всі їх згадають. Перше справжнє випробування для Луческу прийшло у сезоні дві тисячі шість дві тисячі сім, адже тоді гірники не змогли взяти жодного трофею, і чемпіонат, і кубок пішли в руки «Динамо». Щоправда, Рінат Ахметов і чути нічого не хотів про можливе звільнення Мірчі Луческу, повністю довіривши йому побудову команди у наступні сезони. Для Луческу підписали дев'ятнадцятирічного Луїса Адріано і двадцятидворічного Андрія П'ятова, а також Окодуву, Полянського та Кучера. До слова, саме у той сезон народилась легендарна фраза «Браво, федерація!». шостого листопада гірники грали проти «Динамо», і після того, як головний арбітр видалив Мірчу Луческу, румун кинув свою легендарну шапку на газон Олімпійського та вимовив «Браво, федерація! Браво!».
Вибиває м'яч на кутовий.
Луческу відплатив Ахметову за довіру. І зробив це вже у наступному сезоні. В сезоні дві тисячі сім дві тисячі вісім гірники вперше у своїй історії виграли внутрішній требл. Чемпіонат, кубок і суперкубок України поїхали у Донецьк і тричі було бито «Динамо». У цей же сезон і на трансферному ринку гірники вирішили грати по-крупному і витрачати на трансфери справді великі, навіть величезні гроші. Першим дзвіночком того, що донецький «Шахтар» готується стати неймовірно сильним гравцем на трансферному ринку, був перехід двадцятитрирічного Нері Кастільо, за якого Олімпіакосу заплатили п'ятнадцять мільйонів євро. Сума на той час для українського футболу просто таки фантастична. Додайте до цього перехід за чотирнадцять мільйонів дев'ятнадцятирічного Віліана і десять мільйонів, які заплатили за двадцятиоднорічного Ілсіньо.
У той же сезон Шахтар робить і перший серйозний продаж. Манчестер Сіті виклав дванадцять мільйонів євро за Елано, а Штутгарт сім мільйонів за форварда Чіпріано Маріку. Ну а кейс Матузалема і його скандальний перехід у Сарагосу, я думаю, ви пам'ятаєте і без мене. Щоправда, вже на старті наступного сезону Мірча Луческу почав підозрювати, що гроші у футбол не грають. Адже восени дві тисячі восьмого року над його персоною повисла серйозна, серйозна загроза звільнення. У першому турі Шахтар вийшов на поле проти новачка елітного дивізіону команди Львів і скрутився з рахунком нуль два. Жахливий сезон продовжується, і за перші вісім турів Шахтар зі своїми зірковими новачками здобув лише одну перемогу. Можливо, президент команди і готовий був миритися з такими результатами клубу, але точно не вболівальники. За п'ятнадцять хвилин до кінця гри дев'ятого туру проти донецького «Металургу», гірники тоді вигравали один нуль, уболівальники Шахтаря розгорнули для тренера банер румунською, який гласив таке: «Мірча, в Італії твій будинок би вже згорів, не зловживай гостинністю українців». Як закінчився той матч? За хвилину до кінця основного часу «Металург» зрівняв рахунок. Безвиграшна серія Шахтаря таким чином стала найдовшою у домашньому чемпіонаті за останні п'ятнадцять років, а клуб опинився на незвично низькому для себе одинадцятому місці. Жахливий сезон продовжувався, і Шахтар до зими вилетів з Ліги чемпіонів, зайнявши третє місце, а на перерву у чемпіонаті пішов на п'ятому місці в турнірній таблиці. І знову-знову активно і активно розпочались розмови про можливе звільнення Мірчі Луческу. Мовляв, досить вже цьому румунському спеціалісту знущатися над донецькою командою, але вкотре слово взяв президент і чітко заявив, що довіряє Луческу і саме з ним бачить майбутнє донецького клубу. Переживши важку кризу, Мірча Луческу взяв команду, стряхнув її добряче і пішов у похід за кубком УЄФА. Так, це саме той сезон, який був для Шахтаря схожий на американські гірки. Жахливий старт у сезоні, виліт з Ліги чемпіонів – усе це перекреслив матч, який двадцятого травня дві тисячі дев'ятого року гірники зіграли на Шукру Сарачоглу. Мірча Луческу, вигравши Кубок УЄФА, повністю відплатив за неймовірну довіру до нього і привіз в Україну перший в історії єврокубковий трофей. Шахтар того року знову не виграв чемпіонат, а вийшовши на фінал Кубка України через десять днів після перемоги над Вердером, скрутився в Ворсклі. Однак усе це не мало значення, адже Шахтар тоді виграв Кубок УЄФА. Сезон дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять почався для гірників із неприємних новин, адже головний тренер влітку дві тисячі дев'ятого року переніс інфаркт під час підготовки команди до нового сезону. В результаті на початку сезону дві тисячі дев'ять десять Шахтар сенсаційно вилетів у кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів від румунської Тімішоари.
Важливо сказати і про трансфери того періоду, адже Шахтар підписує двох революційних для себе гравців – Дугласа Косту за вісім мільйонів євро та Алекса Тейшейру за шість. Алекс прийшов ще взимку дві тисячі дев'ятого, а Дуглас взимку дві тисячі десятого. Чемпіонат України сезону дев'ять десять знову був за Шахтарем. Динамо вони випередили на шість балів, а от у Кубку України програли. Програли у півфіналі своїм землякам Металургу. Щоправда, донечани у подальшому поступились Таврії у фінальному матчі. Взимку дві тисячі десятого року Мірча Луческу міг стати до України ще ближче, адже саме тоді його розглядали як головного кандидата на посаду тренера збірної України. Так, це було тоді доволі дивно, але кандидатуру Луческу підтримав і президент Федерації Григорій Суркіс. Щоправда, такого бажаного тоді багатьма призначення все ж не сталося, адже Мірча Луческу вирішив відмовитись від роботи у збірній України. Мотивація тоді знайшлась така, що Луческу не хотів перетинатись із своїм сином Разваном Луческу, який очолив збірну Румунії. Навесні дві тисячі десятого року у матчі проти Металурга Луческу провів трьохсотий офіційний матч на чолі Шахтаря, і за кількістю ігор у ранзі головного тренера клубу його випереджало лише Валерій Яремченко триста тридцять три гри та Олег Ошенков триста п'ятдесят дев'ять. Літо дві тисячі десятого ознаменувалось для Шахтаря новими трансферами, і особливо гучним був перехід з лондонського Арсеналу форварда Едуардо. За місяць по тому з донецького Металургу забрали феноменального Генріха Мхітаряна. У цьому ж сезоні Луческу вивів Шахтар на якісно новий рівень у Лізі чемпіонів. Гірники впевнено виграли групу, здобувши п'ять перемог у шести матчах, а у одній восьмій без особливих труднощів переграли Рому і вперше в своїй історії вийшли до чвертьфіналу найпрестижнішого клубного турніру. Там їм, щоправда, трапилась Барселона, майбутній переможець турніру, однак цей результат і досі залишається одним із найбільших здобутків румунського спеціаліста. Протягом чотирьох наступних сезонів Шахтарю не було рівних в Україні. Чотири поспіль виграних чемпіонства, три здобутих Кубка України. Шахтар продовжував справно підшукувати молодих діамантів у Бразилії. Дентіньо, Алан Патрік, Бернард, Фред, Фернандо. Не забуваємо також Тайсон та Ісмаїлі. Водночас не забували гірники і продавати, закріпивши за собою звання такого собі східноєвропейського порту. тридцять п'ять мільйонів за Віліана, сорок мільйонів за Фернандіньо, двадцять вісім за Мхітаряна. Усі ці трансфери не лише поповнювали казну донецького клубу, а й давали можливість проводити нові і нові потужні трансфери.
У сезоні дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років «Шахтар» вперше за багато років втратив чемпіонство. Команда загалом переживала не найкращий період, адже тоді розпочалась війна на Донбасі, через це «Шахтар» був змушений покинути рідний Донецьк та величну Донбас-арену. Кубок Мірча також програв, і вже тоді пішли чергові чутки про його можливий відхід з клубу. У січні дві тисячі шістнадцятого року Мірча Луческу заявив, що остаточне рішення, чи залишатися в клубі, чи ні, він оголосить аж у травні, коли у нього закінчиться власний контракт з клубом. І Луческу все ж пішов. Луческу пішов, програвши «Динамо» чемпіонат, однак востаннє з «Шахтарем» піднявши над головою Кубок України. І двадцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року після перемоги у фінальному матчі за Кубок України Луческу покинув «Шахтар». Так завершилась велика епоха донецького клубу. Загалом Луческу був тренером «Шахтаря» дванадцять років і рекордні п'ятсот тридцять сім ігор. За цей період він здобув двадцять два трофеї, серед яких вісім чемпіонств та шість Кубків України. Окрім того, Луческу сім разів визнавали кращим тренером нашого чемпіонату. Після відходу з «Шахтаря» румунський спеціаліст на кілька сезонів подався у «Зеніт», потім прийняв збірну Туреччини і от у липні дві тисячі двадцятого року він розірвав український інформаційний простір, повернувшись до нашої країни. Однак повернувся він не у «Шахтар», а у «Динамо». Сказати, що це була сенсація просто таки галактичного масштабу, це не сказати нічого. Ви не знайдете, напевно, жодного футболіста або тренера, який би не висказався щодо цієї ситуації. Особливо не могли прийняти таку позицію вболівальники київського клубу, які постійно влаштовували акції протесту проти призначення Луческу головним тренером. І все це дало результат. Вже за тиждень багато українських та румунських ЗМІ дали інформацію про те, що Луческу відмовився очолювати «Динамо» та пішов з цієї посади. Однак в інфопростір вийшов президент Ігор Суркіс та заявив, що це все лише чутки, а Мірча залишається на чолі київської команди. Увірвався у київське «Динамо» Мірча Луческу не просто тріумфально, а мегатріумфально. двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцятий рік, саме тоді доля звела його з донецьким «Шахтарем» у матчі за Суперкубок України. І ту гру кияни виграли. Виграли впевнено, з рахунком три один. Неймовірно вдалим був для Луческу і весь перший сезон, адже тоді «Динамо» після довгої перерви знову виграло чемпіонат України. Окрім того, за три тури до фінішу, гарантувавши собі золоті медалі внутрішнього чемпіонату, вони перемогли і у Кубку України, у фіналі обігравши Луганську «Зорю». Таким чином, свій перший сезон на чолі «Динамо» Луческу оформив золотий хет-трик і став першим тренером в історії, який виграв Кубок України, Суперкубок та чемпіонат із «Динамо», і з «Шахтарем».
Наступний сезон «Динамо» з Луческу перервало повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Змагання зупинили та зафіксували результат станом на вісімнадцять зіграних турів. На той момент чемпіоном був донецький «Шахтар». Невтішними були справи для «Динамо» вже наступного сезону, коли команду почало серйозно лихорадити і багато вболівальників знову почали вимагати відставки Мірчі Луческу. Сам румунський спеціаліст не раз говорив про те, що в будь-який момент готовий піти у відставку, однак самостійно він цього не робив. Сезон двадцять два двадцять три кияни завершили на четвертому місці, пропустивши вперед «Зорю», Дніпро один та, звичайно ж, «Шахтар». Однак навіть такий результат не змусив керівництво київського клубу піти на зміни та звільнити Луческу. Тож цей сезон двадцять три двадцять чотири кияни знову розпочали на чолі саме з румунським тренером. І незважаючи на те, що багато експертів перед початком сезону, враховуючи кадрову ситуацію у «Шахтарі» та у Дніпрі, пророкували киянам доволі легке чемпіонство, все було доволі не так, як здавалося на перший погляд. Спочатку «Динамо» вилетіло з Єврокубків, не зуміли пройти кваліфікацію, а ситуація в чемпіонаті лише нагнітала загальну таку атмосферу навколо Луческу та його звільнення. Останніми місяцями про це відкрито говорили вже практично всі. Врешті те, чого всі так довго хотіли, сталося на початку листопада цього року. Після поразки від донецького «Шахтаря» Мірча Луческу оголосив про те, що йде з посади головного тренера київського «Динамо». Саме так символічно завершився довгий шлях Мірчі Луческу, довгі п'ятнадцять років в українському футболі. Його значення для українського чемпіонату важко переоцінити, адже за великим рахунком той донецький «Шахтар», який ми знаємо зараз, той «Шахтар», який перемагає Барселону, той «Шахтар», який продовжує навіть під час повномасштабного вторгнення за величезні кошти продавати футболістів за кордон, це більшою мірою творіння, яке зробив ще тоді саме Мірча Луческу. І це, звичайно, слід пам'ятати.